Так виглядають нігтики, яким 6 тижнів. Відносилися вони чудово, ні одного зламаного, всі на місці. Отже, знімаємо наше покриття і будемо робити нове. Робимо стандартну підготовку нігтєвої пластинки, все шліфуємо, підпилюємо, обезжирюємо, покриваємо базою. Базою завжди ложу такий більш товстий шар і обов'язково бокові паралелі я проходжу ще додатково. Роблю мокру підлогу і викладаємо гель. Гель викладаємо біля кутикули тонко і все стягуємо на кінчик, щоб вирівняти нашу нігтєву пластинку. Обов'язково додаємо ребра жорсткості по боках і ставимо в лампу. Робимо опил, і ось такий нігтик у нас вже вийшов. У нас сьогодні френчик білесенький. Малюємо френч і просушуємо його в лампі. Потім я перекриваю все топом. Топом я буду перекривати і під нігтиком, і зверху сам нігтик. Так, ну, мені так подобається, так краще носиться і більш естетичніше виглядає. Тож покрили нашим топиком і поставили в лампу обов'язково на 2 хвилини. І такі вже нігтики у нас вийшли. Ну, звісно ж, одним френчем в нас не обійшлося. Як вам такий результат?